Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика – це просто. І сьогодні у нас надзвичайно важлива тема – налаштування показу презентації. Наприклад, ви знали, що презентацію можна показати трьома різними способами. Перший спосіб самий звичайний, послідовно керований. Це означає, що презентацію ви керуєте або за допомогою клацання мишкою, або стрілочкою на курсорі. Змінюються слайди відповідно до вашого натискання. Такий варіант достатньо зручний, тобто презентація вас очікує, доки ви розповісте всю інформацію, яка показана на ваших слайдах, і змінить зміст тільки тоді, коли ви натиснете на клавішу. Але є і два мінуси у такого показу. По-перше, ви прив'язані до комп'ютера, тобто маєте виступати або поруч з ним, щоб натискати на кнопки, або мати помічника, який буде натискати за вас, і постійно йому маякувати слідуючий слайд, слідуючий слайд і так далі. І другий момент. Ви не можете в даній презентації пропустити якийсь фрагмент. Якщо ви не встигаєте розповісти всю інформацію і хотіли б щось упустити під час свого виступу, ви цього зробити не можете, тому що слайди змінюються чітко у послідовності, яку ви виставили перед виступом з презентацією. Другий варіант – послідовно автоматизований варіант. Крутезна штукенція, ви не прив'язані до комп'ютера і можете ходити між аудиторією, розповідаючи тему презентації, а слайди будуть змінюватись самостійно. І тут є знов-таки два величезних мінуси. По-перше, презентацію ви вже налаштували заздалегідь, і вона буде змінювати слайди так, як ви вказали їй. Якщо ви не встигаєте розповісти всю інформацію, презентація вас чекати не буде. Ну а якщо ви дуже швидко інформацію розповіли, то вам доведеться чекати, доки презентація змінить слайди на відповідні. Третій варіант називається керованою презентацією. Тут взагалі все чудово. По-перше, презентація буде чекати вас стільки, скільки потрібно. По-друге, ви самі обираєте, яку частинку презентації показати на даний момент. І доки ви не розповісте про цей слайд все, що захотіли, презентація слайду не змінить. Ну а якщо ви бачите, що ви не встигаєте розповісти повністю всі слайди презентації, ну і не потрібно, покажіть тільки ті, що захочете. І виступ у вас буде чітко таким, яким ви його собі заплануєте. Саме з таким варіантом ми сьогодні попрацюємо. Ну і перші два не забуваємо, ми їх залишимо на потім. Поговоримо про них пізніше. Переходимо до уроку. Сьогодні ми маємо налаштувати вже готову презентацію, створити її керованою, а верніше налаштувати її керованість.
Можна це зробити, запрограмувавши наперед певні об'єкти, кнопочки, на які ви будете клацати і будуть відкриватися потрібні вам слайди. Зробити це можна за допомогою гіперпосилань. З гіперпосиланнями ви працюєте давно і неймовірно часто стикалися з ними в інтернеті. Тож давайте зробимо невеличке визначення, що ж таке гіперпосилання. Гіперпосилання – це певний об'єкт, розміщений в документі, що може переправити користувача в інше місце документу, сторінку у мережі інтернет або відкрити інший документ чи папку. Гіперпосиланнями можуть бути як текстові повідомлення, так і картинки. Ну, а також різні прості елементи, які розміщуються в вашій презентації, наприклад, автофігури. Чудово! Всі означення розібрали, про те, що ми будемо робити, поговорили, а тепер до практики. Відкриваємо нашу презентацію. Презентація, як і минулого разу, відкриється вам тільки на перегляд. Тож, перше, що треба зробити, це скопіювати дану презентацію або зберегти її на власний Google диск. Зробимо це. Команда Файл, зробити копію всієї презентації. Змінюємо трошечки назву, прибираючи слово копія. Вибираємо папку. Мій диск, інформатика, комп'ютерні презентації. У вас папка може бути іншою. Вибираємо. Після цього ваша презентація відкриється вже в іншій вкладинці і всі інструменти вам будуть доступні. Давайте переглянемо нашу презентацію, щоб зорієнтуватися. Для початку на першому слайді ми бачимо з вами три величезні кнопки: про казку, прочитати казку і персонажі казки. Тобто наша презентація розбивається умовно на три блоки. Про казку є, мабуть, розповідь, яка розташована на останньому 15-му слайді. Запам'ятайте собі ці номери або краще запишіть, що у вас де є. Сама казка розпочинається у нас на 9-му слайді і завершується на 14-му. На слайдах з казкою є ось таке меню, де ми можемо перелиснути листочок на попередній або наступний і повернутися в головне меню презентації. Ну і персонажі, відповідно, у нас розташовані з 2 по 8 слайд. І бачимо, що у нас, окрім картинки самого персонажа, є ось таке меню, де відповідний персонаж підсвічений іншим кольором. Ну і є знов-таки кнопочка меню, яка дозволяє нам повернутися на перший слайд. Ну що, з структурою в принципі розібралися. Давайте починати творити. Перший слайд налаштовуємо гіперпосилання. Як я вже сказав, гіперпосилання можна налаштувати для тексту, тобто ми можемо виділити текст, клацнути правою кнопочкою і вибрати гіперпосилання, або вибрати меню вставка і знов-таки тут буде посилання. Коли ми його вибираємо, комп'ютер нас питається, а куди саме ви хочете перейти. Тобто ми можемо обрати тут слайди презентації або написати адресу в інтернеті.
Вибираємо слайди казки. Про казку в нас на останньому слайді розповідається, тож обираємо 15 слайд. Але подивіться, що стало з нашим текстом. Він змінив оформлення, і саме посилання буде працювати не тоді, коли ви натискаєте на кнопку, а тоді, коли ви натискаєте саме на текст. Такий варіант не дуже зручний, тому ми його робити не будемо. Ми ж задали вже оформлення нашій кнопці, і прикольно було б, якщо ми клацали б на кнопку і переходили на відповідний слайд. Тож і клацнемо на кнопку і виберемо знов-таки посилання. Як бачите, воно тут також є і також працює. Відкрилося те саме меню, вибираємо слайди і вибираємо останній слайд про казку. Підписали. Далі, прочитати казку. Ми казали, що казка починається на 9 слайді. Відповідно, ми тут і виберемо посилання, слайди, 9 слайд. Ну і персонажі казки починаються у нас на слайді другому. Значить, вибираємо посилання, слайди казки, другий слайд. Чудово, головне меню ми вже налаштували. Тепер треба налаштувати всі інші. І тут декілька лайфхаків. У нас є кнопочка меню, яка нас перекидає на перший слайд. Тож надаємо посилання, перший слайд. Задали. Але така сама кнопка у нас є і на інших слайдах. Можна її налаштовувати кругом, а можна просто скопіювати вже налаштовану кнопку, перейти на інші слайди і просто видалити кнопку, що не налаштована, а вставити налаштовану. Це набагато швидше вам допоможе зробити вашу роботу. Кнопка, як бачите, вставляється вже чітко у визначене місце і буде працювати так, як потрібно. Не вірите? <laughs> Ну чудово, давайте перевіримо. Натискаємо на меню і нас перекинуло в перший слайд. Вибираємо персонажі, меню, перший слайд. Все працює. Сподіваюся, алгоритм вам зрозумілий. Але ще один невеличкий лайфхак. Подивіться, слайд з нашою бабусею. І тут у нас є ціле величезне меню. Воно повністю має працювати, але слайд з бабусею має бути оформлений окремо і не мати гіперпосилання. Тобто я не можу перейти з слайду з бабусею на слайд з бабусею. Ну, якось дивно звучить. Там, де дідусь, має бути таке саме меню, але слайд з дідусем вже має інше оформлення і не має гіперпосилання. Як робити тут? Показую. Значить, по-перше, ми скопіюємо кнопочку з бабусею окремо, без гіперпосилання, нехай собі лежить. Потім вибираємо кнопку з дідусем і скопіюємо його оформлення на ось цю помаранчеву кнопку. Пам'ятаємо, у нас є кнопочка «Формат», яка передає оформлення. Чудово. Тепер налаштуємо один раз це меню. Вибираємо посилання і починаємо його задавати. Бабуся на другому слайді, дід на третьому, колобок на четвертому. І за таким самим алгоритмом задаємо всі пунктики нашого меню.
Окей, зробили. Меню ми налаштували. Тепер виділяємо меню разом з цією кнопочкою про бабусю. Розповім трошечки згодом, на що вона нам потрібна. Копіюємо його і прогулюємося по всіх слайдах. Тут меню видаляємо і вставляємо наше. Чудово. А тепер дивимося саме прикольне. Вибираємо оформлену кнопку, клацаємо на формат і клацаємо на кнопочку з бабусею. Давайте подивимось. Гіперпосилання тут ще не встановлено. Якби воно було, то в нас би тут був пунктик відкрити посилання або скопіювати його адресу. Тобто разом з оформленням цієї кнопки ми видалили саме посилання з цієї кнопки. Проходимося по інших слайдах, вибираємо формат і клацаємо туди, де це потрібно. За тим самим алгоритмом працюємо по всьому меню. Чудово, можемо перевірити. Запускаємо нашу презентацію і дивимося, що наш курсорчик при наведенні на кнопку з лисичкою не змінив свого вигляду. А от на ведмідя вже змінює, і ми можемо легко гуляти по нашій презентації туди, де нам захочеться. Класно ж, правда? Вийдемо і зайдемо до нашої казки. Подивимося, що в нас тут є. На першому слайді з казкою у нас ось таке окреме меню. Кнопочка меню має нас перекидати на перший слайд. Ну, зробимо це. Перший слайд. Стрілочка назад має перелистувати на попередню сторінку. Тож ми і виберемо в посиланнях попередня сторінка, попередній слайд. А стрілочка вперед, відповідно, має посилання давати на наступний слайд. Зробили таку собі менюшку. З натиснутим шифтом виділяємо всі три кнопки, або просто ось таким чином протягуючи, скопіювали його і пішли по всій казці. Тут меню видаляємо, своє вставляємо. Вже налаштоване, і воно буде працювати так, як нам потрібно. Ну і наостанок, непогано було б, щоб ми зрозуміли, що казка завершена не тільки по змісту самої казки, а й стрілочка нам підказала. А як вона це може зробити? Дуже просто. Ми її просто звідси видаляємо, тобто далі нема куди листати. А на першому слайді з казкою ми приберемо кнопочку на попередній слайд. Наша презентація налаштована, окрім останнього слайду. Тут у нас також є своє меню і маємо зробити перехід до казки. Казка починається на 9 слайді, я це вже Запам'ятав, сподіваюся, у вас з цим проблем не виникне. А персонажі у нас на другому слайді починають свою роботу, тож можемо перейти. Чудово! Запускаємо нашу презентацію і дивимось. Перехід до персонажів. Подивилися про персонажів, чудово ознайомились, в меню перейшли. Натиснули «Прочитати казку» і погнали по сторінкам нашої казки, почитали, почитали, прочитали, повернулися до головного меню. Ну і про казку також не забули. Ну і тут для багатьох з вас буде чекати невеличкий сюрприз. Автор казки «Колобок» насправді невідомий і вважається, що це народна казка, але вона вважається українською народною казкою. Чому? А дуже просто. Тому що перші ілюстрації до казки з'явилися саме в Україні. І одні з перших ілюстрацій на території України проілюстрував Сергій Конончук ще в 1929 році. Саме основуючись на цих публікаціях і була створена перша книжка про казку «Колобок». Можемо сказати, що презентацію ми налаштували, але будьте уважні, не дивлячись на те, що наша презентація працює в нормальному керованому стані, в неї нікуди не зникло налаштування послідовно керованого показу. Тобто, якщо ви не попадете на кнопку і клацнете десь поза межами наших налаштованих гіперпосилань, слайди зміняться на наступний. На жаль, в Google презентаціях прибрати цього не можна. В звичайних так, але про це поговоримо пізніше. Якщо виникли проблеми і щось було незрозуміло, ви знаєте, де мене знайти. Viber в особисті повідомлення або ж пишіть запитання просто під відео на каналі. Ну а якщо все сподобалось, ставимо лайки і не забудьте підписатися на канал, ще буде багато чого цікавого. Ну а тепер прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення!